Вас, дорогі мої одинички. Що тут у вас? Роботу работать будете? Восьмірка пентаклів. День, день праці. Як розумової, так і фізичної. Ну, щось дуже багато буде якихось справ. З роботою пов'язано. Бачите, ось у дядько. Кузнець свого щастя. Кувати будете свої пентаклі, свої підкови. Що будете, будете, дуже багато буде, ну, плідний, працьовитий день. Давайте подивимося, що тут, з чим буде пов'язана та праця. Ну, тут може задуматися питання про те, щоб зміну, може, зміни, може змінити роботу, да, може щось по новій, прийде така думка в голову, потім такі, та ні, не треба. І так, вроді, нормально, стабільно, не буду ризикувати, мені все подобається. Значить, приходять дурні мислі в голові, в голову. Оце, оце у когось буде так. Ну, задумайтеся про роботу. У когось, у когось буде про зміну роботи. Але взагалі, я ж кажу, плідний, працьовитий, хороший день. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогі, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас напали всім селом, єлі одгавкався. Якісь атаки, претензії на вас, будуть якісь спорні питання. Семірка жезлів, день оборони. Будете обороняти свої позиції, будете